Сесія Славутської районної ради, яка відбулася в минулу п'ятницю, пройшла в досить конструктивній формі. Депутати змогли не лише таємним голосуванням обрати заступника голови районної ради, а й прийняти рішення із більш ніж тридцяти питань, в тому числі обговорити тринадцять комплексних програм. Обрання заступника голови райради проходило за процедурою, аналогічною тій, як обирали голову. В бюлетені для таємного голосування за пропозицією Леоніда Радзивилюка була внесена лише одна кандидатура – Олексія Лавренчука, який досі очолював юридичний відділ виконавчого апарату районної ради. Переважною більшістю голосів депутати підтримали цю кандидатуру.
Кількість депутатів, які не підтримали кандидата, п'ять. Кількість голосів, поданих за кандидата Лавренчука Олексія Павловича, двадцять один. Таким чином, за результатами голосування вважати обраним заступником голови Славутської районної ради Лавренчука Олексія Павловича.
Вирішивши кадрове питання, депутати одразу перейшли до розгляду інших питань. Розпочали із програми подолання бідності, до якої внесли деякі доповнення. Програму розвитку освіти в районі продовжили до дві тисячі двадцятого року, попередньо заслухавши звіт про її виконання за минулі п'ять років. Аналогічно слухали депутати хід виконання програми правової освіти населення і визначили основні напрямки роботи в цій галузі на наступні п'ять років. Чотири наступні програми, які розглядались на пленарному засіданні, стосувались дітей, їх соціального і правового захисту, забезпечення дітей-сиріт впорядкованим житлом, розвитку позашкільної освіти та організації регулярного безоплатного перевезення учнів до місць навчання і додому. Ще на три роки продовжили депутати програму впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальних закладах району, на рік програму забезпечення пожежної безпеки та на два роки програму створення і ведення містобудівного кадастру. Дві програми було вирішено закрити. Вони стосуються розвитку і функціонування української мови та розвитку молочного скотарства. Серед значимих рішень сесії – створення районної дитячо-юнацької спортивної школи, яка постане на базі спортшколи «Колос». Офіс спортивного закладу знаходитиметься у селі Крупці. Директором призначено Людмилу Нікітіну, яка до того очолювала «Колос». Що стосується Берездівської спортшколи, то вона передана на баланс об'єднаної територіальної громади. Не оминули увагою депутати і бюджетні питання. Затвердили план роботи районної ради на перше півріччя року. Завершили сесію затвердженням переліків підприємств, установ, організацій району, управління якими повністю або частково здійснює районна рада, та нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл району.